Збройні сили і фронт без тилу і без підтримки сам нічого не зробить і нічого не стягне. Хочу вам подякувати за те, що постійно допомагаєте. Територію облагородити, щось закупити, щось докупити, якісь ремонти зробити, щось вивезти, щось привезти. Допомагаєте нам ресурсами, технікою, людьми, машинами. Це ми дуже вам вдячні. Це дуже нам, ну, підтримка нам дуже важлива. І надіємося, що скоро війна закінчиться. Ми будемо всі жити в мирній Україні, але зараз такі часи, тому ми зараз робимо одну справу. Йдемо до перемоги. Тому це подяка вам від нас. Це що це мобільний госпіталь? Це самий легендарний прифронтовий госпіталь. За рік проліковує близько 40-30 тисяч поранених і цивільних, і військових. Тому дякуємо вам.
Дякую.
Да, дуже вам дякую.
Дякую. Ми розуміємо, наскільки важливу роль відіграють госпіталі на війні. Вони дають можливість відновити здоров'я нашим військовим, вони дають можливість знову їм стати в стрій для того, щоб захищати нашу країну. Тому зі свого боку ми робимо все для того, щоб створити умови для наших військових і допомагаємо, щоб наші військові могли виконувати свої завдання. Тому дякую вам.
Дякую. Дякую вам.
Да, дуже вам дякуємо.
Дуже, дуже приємно, дуже приємно.
Да, дуже дякуємо. Дуже приємно.
Дякую.